Шеф-кухар початкової школи номер два Людмила Скачкова програмує пароконвектомат на приготування шніцелів. Усього за двадцять хвилин універсальний апарат видає майже три сотні котлет на пару.
Заведена програма, де ми вводимо страву, кількість часу, яка вона повинна е, ну, готуватися, і температуру, ну, все вводимо ми вручну і це все програмуємо. Він автоматично запускається, нагрівається, тоді він подає сигнал, коли він готовий до дальшого ніби як процесу. Ми запус... вставляємо деки з приготуванням їжі і закриваємо дверцяту, і все, і він готується. Коли закінчується приготовка їжі, він також дає сигнал.
За допомогою одного пароконвектомату можна смажити, випікати, тушкувати чи варити м'ясо, рибу, картоплю або ж робити випічку. У дві тисячі двадцятому в харчоблок ен ве о номер один за кошти з міського бюджету закупили два таких інноваційних апарати.
Це універсальна шафа, яка називається пароконвектомат. Він покращує нам роботу, ускоряє наш процес. У нього сочність котлет, риби, м'яса залишається. Проводили для наших колег навчання, так як ми з ними працюємо вже три роки, а їм тільки придбали.
Нове сучасне обладнання пароконвектомати цьогоріч придбали для трьох дитсадків та однієї школи на суму майже чотириста тисяч гривень. Ця техніка дозволяє готувати їжу з меншими витратами електроенергії у трьох режимах.
І випічка, і м'ясні вироби, вони обробляються парою і обдуваються повітрям. Новітні технології дозволяють робити страву більш кориснішою.
Після приготування страв в апараті запускають програму очищення.
Спеціальна рідина для нього, і він собі автоматом його миє. Тобто тряпочками, руками його вже вимивати не треба, він вимивається автоматично.
Перед початком нового навчального року за кошти з бюджету громади для харчоблоків закладів освіти також закупили нові індукційні плити, водонагрівні котли та духові шафи. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.